І усім привіт, Problueplayer, ми серіалі Пригоди 2, перший сезон і 2 і 30 серія, фінал 1, частина 2, і ми розпочнемо. А? Що? Що? Там, Problueplayer Z напав. Тобто? Ну, він там, а, точно. А, та...
Чого ти не б'єшся?
Я сам не хочу бути. Добре. Я думаю, що я більше всього переміг, але... Problueplayer, я знаю, що я роблю, Херобрайн Блек. Добре.
Ти чого просто не здасться?
А де це я страт?
Він не так не прийде до тебе більшості. Ти думаєш, що справді можеш мене перемогти?
Та я не завжди в більшості я його, напевно, переміг, але це навряд чи. Все закінчено, Problueplayer.
Ти що справді думаєш, що я просто так просто здамся? Я просто можу просто втікти.
Тікти я так не думаю. Problueplayer, Так, що? Залиши його. Навіщо? Я просто хочу з ним покінчити. Це нічого не дасть. Ну ж ні. Куди він зник? Він телепортувався. Добре. І що це дало? Ну, я думаю, що. А артефакти Я його давно вже забрав. Забрав? Так. Артефакти вони в скрині. Скрині? Так, може зайти. Вони якраз там вже є. Добре, Астрид. Справді є. Добре. Тоді піду вже. І всім до побачення, з вами Problueplayer. Всім good!